Першу ланку рейкошпальної решітки встановили в Ужгороді. Зробили це символічно, а будівництво євроколії на маршруті Чоп-Ужгород розпочнеться у травні цього року.
З'єднання рейкошпальної решітки сумісної колії між собою. З'єднуємо стики, щоб далі їхав поїзд.
Основна робота почнеться з ЧОПа, тому що нам потрібна ця площина, вона заросла деревами, вона не експлуатувалася, нам потрібно її вичистити. Потім ми будемо готувати подушку під рельсошпальну решітку, потім ми будемо вкладати рельсошпальну решітку, а в Ужгороді ми будемо продовжувати робити те, що робили зараз, але трошки пізніше. Між ЧОПом і Ужгородом це буде нова колія. Якщо ми кажемо про технології, ми зараз будемо брати стару колію, перекладати її, частково зміщувати і на її місце вкладати євроколію. Якщо ми кажемо про горловину станції, як це стосується Ужгороду, ми просто будемо замінювати стару 15-20 рельсошпальну решітку на суміщену.
Будівництво євроколії розраховане на 14 місяців, розповів голова правління «Укрзалізниці» Євген Лященко.
Зараз ми приступаємо до підготовчих робіт. Наприкінці травня ми вже почнемо безпосередньо до робіт по розбудові. І з того моменту 14 місяців. За 14 місяців ми закінчимо і здамо цей проєкт. Паралельно будемо вести перемовини з європейськими перевізниками пасажирськими і паралельно з цим дамо можливість заїжджати і вантажним. Коли ми отримуємо вже підтвердження по другій черзі проєкту в червні цього року, і нам Connecting Europe Facility підтримує спочатку проєктування, і проєктування десь займе більше біля року. І потім ми вже будемо там розмовляти з європейськими партнерами щодо фінансування вже будівництва електрифікації. Так, якщо ми будуємо електрифікацію, це дасть можливість вже використовувати по всій ділянці електропотяги.
Проєкт будівництва євроколії фінансується за програмою Connecting Europe Facility.
Наприкінці 2022 року ми подали там першу заявку на фонд Connecting Europe Facility. Ми подали декілька проєктів для розширення прикордонних переходів. Там 4 прикордонних переходи, там Словаччина, Польща, Угорщина. І в 2023 році ми розширили за цю програму і подали ще декілька проєктів, в тому числі фінансування проєкту Чоп-Ужгород. 1 мільярд 600 буде коштувати електрифікація, і 1 мільярд 300 коштує перша черга перебудова і побудова європейської колії.
Це перший проект, який реалізується в нашій країні за рахунок грантових коштів Євросоюзу. Тих коштів, які виділяються програмою СЕФ, вистачить на 50% фінансування проектної вартості цього об'єкта. Загальна вартість проекту близько 20 мільйонів євро. Першу половину фінансує Євросоюз у вигляді гранту, тобто це безповоротні кошти. Друга половина – це кошти української сторони. Це можуть бути або кошти Укрзалізниці, або кредитні кошти Європейського інвестиційного банку, або і фінансування з бюджету. Все залежатиме, поки ми схиляємося до варіанту використання коштів Укрзалізниці.
За словами Дениса Шмигаля, євроколію збудують у 4 областях України.
Ужгород стає першим обласним центром, який отримає сполучення європейської колії, європейського зразка. Другим буде проєкт у Львівській області з Мостиськи 1 до Львова. Третій буде Чернівці і Вадул-Сірет, від Вадул-Сірету до Чернівців. І є вже четвертий до Ковелю. Ми домовилися зі словацькою стороною продовжувати нашу роботу щодо розширення потужностей прикордонної інфраструктури, розширення пунктів пропуску, створення залізничного сполучення з Ужгорода і далі до Кошице з організацією широкої колії, з розбудовою відповідно перону платформи на словацькій стороні і відповідно організація шатлів до аеропорту.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.